Привіт усім! Давайте сьогодні ми поглянемо, як прописати фрези у базу інструментів в програмі ArtCam. Ми маємо два види інструментів сьогодні маємо прописати. Це кінцеві фрези і фрези, які стосуються для три де обробки, конусні фрези. вісімдесят відсотків і більше ви будете використовувати ці два прописи, і вам цього хватить з головою. Отже, створюємо нову модель, любу в даному випадку. Траєкторії. Переходимо в базу інструментів. Тут у нас є стандартні бази інструменти, але я би їх всіх по більшості ось так роблю. Видаляю, тому що вони прописані не в загальному і не під кожні вони підійдуть під кожну роботу. Давайте сьогодні ми пропишемо два види інструментів. Перше, почнемо з кінцевої фрези. Нас цікавлять ось ці параметри нашої фрези. Отже, натиснемо «Добавити інструмент». Тут ми можемо написати назву нашого інструмента, яка нам цікава є. Наприклад, напишемо фреза D шість. Без проблем. Пишемо. Тобто діаметр D шість. Вибираємо тип інструменту. Нас цікавить кінцева. От бачимо. Нам вже є підказка, що ми маємо далі описувати. Номер інструмента нам не цікавий, тому що якщо у вас є автозаміна інструменту, інше питання. Швидкість мілім... одиниці міліметра, швидкість міліметра за хвилину. Тут ми прописуємо діаметр нашої фрези, тобто ріжучої частини, не хвостовика, а іменно ріжучої частини, тобто цієї частини діаметр. Тому що у нас бувають ще ось такі фрези, які мають хвостовик, наприклад, шість міліметрів, а діаметр ріжної частини може мати двадцять і більше міліметрів. Отже, ми прописуємо діаметр іменно ріжучої частини. У даному випадку у нас D шість. Пишемо шість міліметрів. Далі. Крок по Z, тобто крок заглиблення, стільки ця фреза реально може врізатися в матеріал. Це вже виходячи є з жорсткості вашого станка, яка у вас механіка і потужність шпінделя. Якщо у вас шпіндель має п'ятсот ват, звичайно, ви максимум, що можете взяти в три міліметри. Якщо ваш шпіндель має три кіловати, можна брати і по десять міліметрів за один раз.
Тобто це пишеться фактично в реальному часі, коли фреза буде вже різати матеріал, стільки за один раз вона може взяти. Тому що якщо ви прописите, наприклад, сорок міліметрів, як тут зазначено, тобто L маленьке, тобто це означає довжина ріжучої частини сорок міліметрів цієї фрези, то сорок міліметрів ви за один раз ніколи не вріжете, тому що ви ламаєте фрезу. В стандартному п'ять міліметрів можна поставити, можна поставити більше або менше, виходячи з вашої, з вашої механіки станка і вашої потужності шпінделя. Крок. Ну, можна поставити три міліметри, це тобто половина є фрези. Якщо хочете, щоб коли буде фреза робити виборку, можна поставити і менше, наприклад, поставити двадцять відсотків, то буде чистіший різ. Частота шпінделя можна поставити двадцять чотири тисячі обертів. Робоча подача і подача врізання. Подача врізання – це та подача, з якою воно буде різати, це вже відносно вашої механіки. А робоча подача, подача – це подача холостого ходу. Тобто, коли фреза не ріже, а переміщується між різками. Тоді додаємо. От маємо нашу фрезу. Тепер ми додамо ще один інструмент, яка нас цікавить, кінцева фрез... кінцева фреза конусна, тобто ось ця, вона використовується, їх є різні діаметри, це не є реклама цього сайту, можете брати звідси фрези, для обробки, три де обробки рельєф. От, давайте ми назвемо її, якось назвемо. Ось так. Перше. В даному випадку тут ми прописуємо діаметр самої фрези, тобто діаметр хвостовика. Тут вже немає таке, що хвостовик менший, фреза більше, ні. Діаметр хвостовика. В даному випадку у нас фреза D вісім. То, як ми замітили, і більше параметрів. Пишемо вісім. Далі нас цікавить ще один такий параметр, це кут заточки фрези А. Бачимо, є підказка. Ми заходимо в параметри нашої фрези і шукаємо кут. От бачимо кут. Кут у нас два вісімдесят шість. Так і прописуємо два вісімдесят шість. Далі радіус. Ось іменно оцей радіус, не діаметр, а радіус. Тобто в даному випадку на цій фрезі радіус кін-, кін-, кінця, тобто радіус заокруглення. В даному випадку у нас радіус нуль сімдесят п'ять. Так і пишемо нуль Далі крок по Z. Те ж саме стосувалося кінцевої фрези, так і стосується цієї. Фактично, стільки вона може взяти. Але врахуйте, що ця фреза, нею вона не є для різки, нею бажано не обрізати, тому що вона є, її дуже легко зламати, особливо в тонші фрези. Я завжди прописую реально, що може фреза врізати. Тобто три сантиметри ви нею можете спокійно порізати іменно цією фрезою діаметром вісім міліметрів. Можна поставити тридцять міліметрів для цієї іменно фрези спокійно. Можна поставити п'ятнадцять. Давайте поставимо п'ятнадцять міліметрів. Тобто, якщо ви будете різати е, рельєф спочатку чорнову, високий рельєф великий, так як тут пише, наприклад, рельєф буде мати шість сантиметрів, ви в чистову одразу ж не почнете різати, вам потрібно буде зробити чорнову обробку, а потім вже чистову. То тоді ви можете спокійно писати для цієї фрези шістдесят п'ять міліметрів. Тобто, щоб вона брала. Якщо ви напишете п'ятнадцять, то вона буде розділяти. Спочатку знімемо п'ятнадцять, потім знову п'ятнадцять, потім знову п'ятнадцять міліметрів. Якщо чистову, то чистову спокійно можна півтора сантиметра, навіть до двох сантиметрів різу в чистову, тільки перший прохід досить на повільній швидкості, а потім можна давати нормальну швидкість. Отже, швидкість обертання шпінделя я даю двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі обертів. Отже, інтервал, крок. Для цієї фрези, щоб отримати чисту обробку після різки, щоб не, не шліфувати, я рекомендую класти не більше десять відсотків від радіусу фрези. Робоча подача в залежності від вашого станка і механіки я кладу ось так. І от ми маємо фрезу з такими параметрами, і тоді ми можемо спокійно приступати до три де обробки. Далі нам, наприклад, потрібно прописати ось цю фрезу. В цьому випадку ми що робимо? Беремо, от у нас є кінцева фреза, копіювати і натискаємо «Змінити». Ми прописуємо ось цю фрезу Arden, діаметр ріжучої частини дев'ятнадцять нуль п'ять. Тоді що ми робимо? Тоді ми рад... змінюємо назву, щоб ми не попутали. Діаметр ріжучої частини пропишемо дев'ятнадцять нуль п'ять.
Крок, крок по Z ми собі бачимо, вона може ріжуча частина двадцять міліметрів, то ми поставимо також п'ять. І як бачимо, змінюється наша відносно діаметра, відсоткова ставка. І окей. Тепер маємо ще одну фрезу прописану. В подальшому розглянемо, як прописати інші фрези вже на робочій площині.